Вони емоційно холодні і стримані, терплячі особистості, шизоїдний, шизотипічний, уникаючий розлад особистості, відсторонюються від своїх проблем, своїх емоцій, людей, все для того, щоб вони не пожирали. Насправді ця вся зверхність з'являється не через високу самооцінку чи впевненість в собі, а через якраз таки відчуття себе маленьким, емоційно залежний наближається, уникаючий віддаляється. І так, всім привіт! Сьогодні ми розглядаємо еннеатип п'ять. І це мислитель по книзі «Мудрість еннеаграми» Дон Річард Ріссо та Рас Хадсон. А по книзі «Характер і невроз» Клаудіо Наранхо це патологічна відчуженість. Нагадую, що розглядаємо ми тип саме середніх і нездорових рівнів, адже саме на цих рівнях проявляються невротичність в стосунках, співзалежність, емоційна залежність, уникаючі стосунки, а це те, що нас і цікавить. Коротка інформація про тип. П'ятірочки – інтелектуальні особистості. Зазвичай мають глибокі знання в певних е, сферах, зазвичай навіть в різних сферах, фокусуються на логіці, мисленні, на розвитку когнітивних здібностей. П'ятірочки спостережливі і відсторонені. Вони самодостатні, зазвичай незалежні і критичні. Вони емоційно холодні і стримані, терплячі особистості. Вони можуть поводитися досить невпевнено, адже вони часто себе недооцінюють. Часто це професори, генії, науковці. Потенційні розлади, які можуть бути на нездорових рівнях у п'ятірочки, це шизоїдний, шизотипічний, уникаючий розлад особистості, соціофобія, депресія та інші. Розглянемо формування еннеатипу п'ять. І нагадую, що типи формуються зазвичай через фрустровані потреби, але не тільки. Також мають значення і генетика, наприклад, тип нервової системи, через моделі поведінки батьків, але основа для формування все ж таки фрустрована потреба. І от у п'ятірочки фрустрована потреба – це безпека. Вони недоотримали в своєму дитинстві в тій чи іншій формі ось це відчуття безпеки. Можливо, вони відчували небезпеку в стилі життя своєї сім'ї, відчували, що цей стиль життя може якось їх погубити. Вони могли відчувати, що занадто багато вкладають своїх ресурсів у виживання, психологічних, емоційних ресурсів, фізіологічних, а значить, ресурсів становиться все менше і менше. Так вони відчували.
що являється небезпечним для виживання. І тому п'ятірочки почали ще в дитинстві вже віддалятися, ізолюватися від своєї сім'ї чи іншого соціуму, віддалятися ментально, емоційно, фізіологічно, десь у, у свій якийсь світ внутрішній, для того, щоб займатися своїми справами, інтересами. З приводу нервової системи у п'ятірочок зазвичай це інтроверсія, орієнтованість особистості у своїх проявах на самого себе, на свої внутрішні стани, переживання, уявлення. Центр еннеаграми у п'ятірочок – це інтелектуальний, базова емоція, страх і тривога. Переходимо до потреби, мотивації і фіксації. І так, потреба у п'ятірочок – безпека, основна і базова. На середніх і нездорових рівнях тип щось постійно робить для цього, щоб відчувати безпеку. Відсторонюється, вивчає, аналізує, самовдосконалюється. Чим менше комунікує з іншими, тим більше часу і енергії зберігає. Чим більше цих ресурсів, тим більше знає. Для п'ятірочок це так. Чим менше він комунікує з іншими, тим більше в нього часу, енергії та інших ресурсів. Чим більше цих ресурсів, тим більше він знає, а значить, тим безпечніше. Тобто для п'ятірочки знання дорівнює безпека. Мотивація п'ятірочки. Мотивація – це основна пристрасть, що керує типом, той дефіцит та порожнеча, яку тип хоче закрити. І це жадність. Але жадність в якому розумінні? Це психологічна жадність, яка проявляється як відчуття дефіциту ресурсів, життєвих ресурсів, яких у них, на їхню думку, дуже мало, тому вони не хочуть ними ділитися, тому і жадність. Фіксація, що робить тип, як думає, як відчуває, щоб задовольнити свою пристрасть, закрити дефіцит. Це відсторонення. П'ятірка відсторонюється від своїх емоцій, від людей, від проблем, щоб економити свої ресурси, яких їм, здається, не вистачає і які їм треба для відчуття безпеки. Тепер розглянемо стратегію отримання безпеки таким цільним ланцюжком, як це відбувається у п'ятірочок. П'ятірочкою рухає дефіцит, яку тип хоче закрити. Психологічна жадність, скупість, яка проявляється як дефіцит ресурсів, знання, сили, енергії, здоров'я, часу. А це ресурси, які треба для виживання, для відчуття безпеки для п'ятірочки.
Головної потреби, яка в дитинстві була фрустрована, недоотримана, і тепер п'ятірочка задовольняє цю потребу такою стратегією, як відсторонення. Тобто вона зафіксована на цій стратегії. П'ятірочка відсторонюється від своїх проблем, своїх емоцій, людей, все для того, щоб вони не пожирали ресурси п'ятірочки. Наприклад, вони можуть ізолюватися, відсторонюватися від інших, тим самим у них більше часу на навчання, науку, роботу, на нові ідеї, на нові проєкти і менше витрачається енергії і сил на спілкування. Ще вони можуть витісняти негативні, неприємні, сильні емоції, які також забирають дуже багато в них енергії, сили, тобто ресурсів. Якщо спілкуються п'ятірочки, то в спілкуванні вони достатньо лаконічні, якщо говорять, то по ділу. Мало зазвичай і чітко. Це також допомагає їм економити ресурси. Також для відчуття безпеки вони можуть бути достатньо скромними і обходитися елементарним мінімумом для проживання. Легко відмовляються від тих чи інших благ життя. Це також допомагає їм економити ресурси, адже чим менше їм треба, тим менше треба на це грошей, працювати, тим менше треба звертатися також до інших людей, які потім можуть теж звернутися за допомогою до п'ятірочок. А так як п'ятірочки не хочуть, щоб до них зверталися і щось в них просили, то вони собі забезпечують ось таку недоторканність, самі не звертаються часто і тому очікують, що і до них не будуть звертатися. Також п'ятірочки не люблять працювати в системі, в команді, обирають зазвичай роботу на себе, теж для економії ресурсів. Економія ресурсів може бути і за рахунок того, що вони планують свої справи, хочуть знати, що буде, як буде, коли буде. Не люблять вони сюрпризи, хаотичність. І за рахунок розуміння, що буде далі, економлять ресурси і зберігають контроль того, що відбувається. Так вони відчувають стабільність і безпеку. За рахунок економії енергії вони мають час і сили на вивчення світу. І це їм також дає відчуття безпеки. Це все стратегії отримання безпеки п'ятірочками. Та всі ці шаблони, програми, що мають еннеатипи, хибні. Ізоляція не рівняється безпека. Небажання ділитися ресурсами теж не приводить до безпеки. І чим більше нездоровий рівень, чим більше неврозу, тим більше типу треба зберігати своїх ресурсів.
Рівні бувають такі: здоровий рівень, середній і нездоровий. На здоровому рівні п'ятірочка та сама п'ятірочка теж інтровертивні, але без такої сильної фіксації на збереженні своїх ресурсів. Адже на здорових рівнях вони мають не тільки одну стратегію, а вони можуть використовувати й інші. Переконання п'ятірочок. Світ небезпечний, я – це мої думки, тому вони дуже багато думають. Світ існує для того, щоб його вивчати. Ресурсів мало, тому їх треба економити. Страхи п'ятірочок. Вони бояться бути безкорисними, безпомічними, некомпетентними, незнаючими, нездібними. Вони також бояться влипнути в чужі потреби, проблеми, в непотрібні для них турботи, які його не стосуються і які пожирають його ресурси. Складнощі. П'ятірочкам складно будувати стосунки з людьми, особливо близькі, напрацьовувати зв'язки, створювати проєкти, де потрібна командна робота. Їм складно звертатися за допомогою. Розраховують вони тільки на себе зазвичай. А це може впливати на ті масштаби, які вони можуть досягнути, на той вільний час для себе, для своєї сім'ї, для інших цікавих речей, окрім вивчення, окрім роботи, і взагалі на їхній вільний час. Адже делегування якихось справ звільняє їх від певної роботи. Та п'ятірочкам це складно через бажання відсторонитися від інших, через бажання не брати відповідальності, не поринати в проблеми. Це все забирає в них енергію. Також часто складно їм спілкуватися з незнайомими людьми і небажання навіть, адже їх цікавлять глибокі розмови, теми, а не поверхневі, які зазвичай відбуваються між незнайомими людьми. Тіньова сторона п'ятірочок, і це жадність, небажання ділитися своїми ресурсами з іншими, знанням, часом, матеріальними ресурсами, можуть займатися навіть накопичуванням і небажанням прощатися з якимись своїми навіть непотрібними речами. Також п'ятірочки можуть відчувати зверхність над іншими через свої глибокі знання, через свій високий інтелект, начитаність, освіту, якої в інших може не бути. Вони відчувають себе вище, ніж натовп несвідомих, неосвічених, закритих до знань людей, які насправді не вище, Не нижче, а просто інші. Просто проживають інше життя, мають інші цілі, інші цінності, переконання тощо. Та насправді ця вся зверхність з'являється не через високу самооцінку чи впевненість в собі, а через якраз таки відчуття себе маленьким, меншим, незначимим. Ось чому люди з низькою самооцінкою починають використовувати інших людей для того, щоб відчути себе вище. Наприклад, через обезцінення. Когось обезцінюють, чиїсь знання, чиюсь роботу, навики, себе піднімають таким чином, начебто. Людям, в яких з цим все добре, з самооцінкою, з впевненістю, з самоцінністю, значимістю, їм не треба використовувати таку стратегію, як обезцінення інших людей, заниження їх для того, щоб підніматися. Вони прекрасно знають, що з ними все ок, і з іншими теж все ок. Просто інші люди – це інші люди. Крила п'ятірочки. П'ятірочки з крилом чотири більш творчі, емоційні, креативні, віддають перевагу тим сферам, нішам, які не надто популярні і не надто вивчені, щоб бути там єдиними і неповторними. Їх може притягувати творчість, де вони будуть унікальними, де щось будуть створювати неймовірне. Вони більш незалежні та чинять опір, коли їх змушують дотримуватися якихось правил. І п'ятірочка з крилом шість. П'ятірочки з цим крилом стають більш скептичними, тривожними і обережними. Більше фокусуються не на творчості, як з крилом чотири, а на аналітиці та фактах, на деталях. Вони схильні проблеми розбирати до найменших деталей, більш закриті емоційно, можуть бути більш стійкими у своїх поглядах і навіть наполегливо будуть доводити іншим свої ідеї, свою думку, свої переконання. А з тими, хто не розділяє їхню точку зору, можуть бути навіть агресивними. Переходи п'ятірочки в стресі і в комфорті. В стресі у п'ятірочки проявляються риси сімки, втрачають рівновагу, логічність, структуру. З'являється певний ментальний хаос. Можуть поверхнево відноситися до проблем, можуть ставати невпевненими, зверхніми, уїдливими, різкими і емоційними. Можуть також знаходити втіху в шкідливих звичках. І в комфорті у п'ятірочок починають проявлятися риси вісімки, більше внутрішньої сили, лідерських якостей, вміння переконувати, ставити реальні цілі, йти до них, більше беруть у свої руки відповідальність та більше влади.
Розглянемо переважаючі інстинкти, або по-іншому, я би сказала, схильності, які впливають на те, що п'ятірочки можуть дуже відрізнятися. Тобто дві п'ятірочки можуть бути дуже різними особистостями. Але в енеаграмі це називається інстинктами, тому я так і буду їх називати. Отже, інстинкт самозбереження. З цим інстинктом п'ятірочки схильні більше до економії ресурсів, до захисту свого будинку, робочого місця, своєї території, для того, щоб захистити від вторгнення іншими. Вони найбільше з усіх типів відсторонюються від інших, люблять усамітнення і уникають соціальних контактів, так як швидко втомлюються від людей, і особливо груп людей. П'ятірочки з цим інстинктом можуть бути балакучими, дружелюбними, але це їх дуже сильно виснажує. Якщо з рідними та друзями вони можуть бути досить теплими, то з незнайомими людьми вони досить сухі і неемоційні. Також вони мінімізують свої потреби для того, щоб максимально не залежати ні від кого. Соціальний інстинкт. П'ятірочки з цим інстинктом більше взаємодіють із соціумом, але не надто люблять пусті розмови, а віддають перевагу обговоренню важливих філософських, наукових питань, або бажають обговорювати ту сферу, в якій вони мають глибокі знання. Ці п'ятірочки мають часто бажання бути для іншими вчителями, гуру, мудрецями, можуть мати бажання бути частиною якоїсь інтелектуальної еліти, бути для інших тією людиною, яка найкраще знається в якомусь питанні. Зовсім нездорові типи можуть бути антисоціальними, дивитися на людей зверхньо, як на ідіотів. І сексуальний інстинкт. З цим інстинктом п'ятірочки мають протиріччя. З однієї сторони вони хочуть уникнути контактів зайвих, а з іншої сторони хочуть сильний зв'язок. Можуть більше із цікавістю ділитися якоюсь інформацією особистою з близькими, але через переживання, що можуть втратити ресурси, коли відчувають себе недооціненими, недозрозумілими чи при відчутті іншої якоїсь небезпеки, вони готові швидко відмовитися від людей, від цих контактів, можуть зникнути, припинити спілкування. Тобто у них сильний і близький зв'язок може чередуватися дистанцією у стосунках і ізоляцією від всіх. Шукають такі п'ятірочки партнерів на все життя, ідеальних, які будуть приймати всі їх правила, їхню дивакуватість, і з ними буде спокійно та стабільно. На нездорових рівнях такі п'ятірочки можуть почати вести небезпечний спосіб життя.
який пов'язаний з темними сексуальними фантазіями, мріями, збоченнями, з розпущеністю, невротичні і залежні стосунки. І у п'ятірочок найчастіше якраз проявляється незалежність в стосунках, а якраз уникання близьких стосунків, страх залежності, через які вони можуть відмовлятися від стосунків. Як тільки відчули сильну прив'язаність або почали прив'язуватися, залежність, вони можуть відмовлятися від цих стосунків. Тому п'ятірочкам часто складно будувати близькі стосунки з партнером, адже вони потребують багато особистого простору, можуть уникати партнера, ігнорувати, повністю занурюючись у свої проєкти, у свої думки, у свої вивчення цього світу, а також через страх сильної прив'язаності. І тому такі стосунки можуть подобатися найчастіше якраз таки емоційно залежним, співзалежним, тривожним особистостям, у кого стратегія обирати якраз ось такі уникаючих партнерів. По певним причинам, певним травмам. Наприклад, батьки в дитинстві були уникаючими і холодними. Тож і партнера собі така дитина в дорослому вже віці шукає також холодного і знаходить п'ятірочку. П'ятірочка якраз таки шукає собі ненав'язливого партнера, який буде давати цей особистий простір, який не буде нав'язувати свою увагу. Коли треба, він поряд, коли не треба, його немає поряд. Коли буде він цікавитися діяльністю п'ятірочки, можливо, навіть брати участь у якихось сумісних проєктах, у вивченні чогось нового, будуть також разом розвиватися і так далі. У стосунках, як і в інших справах, п'ятірочкам важливо розуміти наперед, що і як буде. Правила мати, до чого бути готовою, по яким правилам будемо жити. Але там, де починаються ці правила, там з'являється багато повинен. А як ми знаємо, повинен – це одне з когнітивних викривлень, з яким якраз ми в терапії і працюємо зазвичай. І там, де повинен, там немає простору ніякого, а вже ж в стосунках. Це нікому не подобається, коли немає простору в стосунках. Немає простору – це говорить якраз про співзалежні стосунки, а не про здоров'я. А, а п'ятіркам тим паче не подобається. І тобто п'ятірки начебто і хочуть простору, з однієї сторони, А з іншої сторони, вони хочуть знати, що як буде, щоб були якісь правила. Ось такий от конфлікт. Тому вони можуть уходити з цих стосунків, там, де з'являються багато правил і немає простору. Якщо п'ятірка все ж таки знаходить емоційно залежного, тривожного партнера, то відбувається такий невротичний сценарій стосунків. Партнер бачить емоційну холодність і відстороненість п'ятірочки. І він починає тривожитися і нав'язуватися ще більше, щоб зняти ось цю свою тривогу. Бажати уваги, зацікавленості, вирішувати проблеми, на що п'ятірочка починає відсторонюватися ще більше. Емоційно залежний партнер бачить, що його ігнорують, тривожиться ще більше і, а вже ж, ще більше нав'язує себе п'ятірочці. Емоційно залежний наближається, уникаючий віддаляється. І так може відбуватися, поки п'ятірочки не підуть. Тривожний, залежний партнер теж може піти, але зазвичай п'ятірочка це зробить швидше. Також п'ятірочки як з іншими людьми, так і в близьких стосунках можуть відчувати, як я вже говорила, зверхність над партнером. Якщо вони більше знають, вміють, мають кращі інтелектуальні здібності, більші досягнення, з цієї причини теж будуть невротичні стосунки, або ці стосунки розриваються. На нездорових рівнях п'ятірочки взагалі уникають будь-яких таких близьких стосунків. Шлях розвитку. І перше, не уникати своїх емоцій, проблем, відповідальності. Уникнення не дасть вам відчуття безпеки, насправді, адже проблеми самі не вирішуються і будуть лише накопичуватися. Уникання відповідальності теж не веде до безпеки, адже тоді ваші результати життя не в ваших руках, а в тих, хто бере цю відповідальність. І уникання емоцій теж не приводить до безпеки, адже не дозволяє вам бачити, які сфери у вашому житті варто розвивати, які є невирішені проблеми, які незадоволені потреби. Друге. Ділитися знаннями, часом, енергією з іншими настільки, наскільки це можливо для вас. Потрошечку розвивати це. Спілкуйтеся стільки, скільки бажаєте. Може, трошечки більше, якщо взагалі не бажаєте. Інтровертивність – прекрасна риса, яка допомагає розвивати науку, творчість, цей світ, продвигати його далі. Але трохи спілкування, навпаки, навіть буде корисним, адже повна ізоляція – це перекос.
який не приводить до безпеки, а затягує у відчуття небезпеки все більше. Не бійтеся, що втратите ресурси і будете в небезпеці, адже ресурси поповнюються. Вчіться звертатися також за допомогою, делегувати, працювати з іншими людьми. Це може бути корисно і в плані економії ресурсів, те, що якраз і потрібно, це просто інша стратегія. Адже коли ви делегуєте справи, ви звільняєте якусь долю вашого часу, енергії, сил. І ця стратегія також допомагає вам економити ресурси. Тож, що ми бачимо, до чого приходимо, це те, що є не одна лише стратегія, а їх безліч варіантів. І третє, вчіться проводити час не тільки за книгами, наукою, роботою, а й за якимись іншими заняттями. Спортом, хобі, відпочинок на природі, відпочинок з сім'єю, чашечка кави з подругою, катання на роликах. Коли різні сфери життя в балансі, це також економить ваші ресурси і поповнює їх. І терапія. Для виходу з середніх і нездорових рівнів, а значить з неврозу, а значить з невротичних, як залежних, так і уникаючих стосунків, надважлива терапія. І я пропоную не один варіант. Перше – особиста терапія. Друге – груповий терапевтичний тренінг. І третє – самотерапія. На сайті це програма зі співзалежності в самодостатність дванадцять кроків. І хоча програма має таку назву зі співзалежності, вона працює також із уникаючими стосунками, адже там пропрацьовується тривога, невротичність стосунків, травми, переконання, я концепція, впевненість, цілісність, психологічне дорослішання, базове відчуття безпеки тощо. Тобто все те, що треба і при уникаючих стосунках. А уникання також базується на тривозі. Пропрацювати тривогу вам також допоможе ка пе те-тренажер для самостійного опрацювання своїх когнітивних викривлень, які приводять до тривоги і не тільки. Знайдете на сайті в пе де еф-матеріалах. Також дякую своїм донаторам, підписникам за ваш внесок в розвиток каналу, за коментарі, за підписки. Пишіть свої питання, буду записувати відео. Так я буду розуміти, що вам взагалі цікаво. А на сьогодні все. Дякую, до зустрічі!